Сьогодні розкажу вам про запечену брюссельську капусту. Можливо, раніше ви вже бачили досить популярний рецепт запеченої хрусткої розчавленої картоплі, яка схожа на чіпси. Так от, аналогічну штуку можна зробити з брюссельською капустою. Перше, що вам потрібно буде зробити, це, відповідно, відварити брюссельську капусту, звичайно, ось таким чином, трошки зверху її почистити, підсолити воду і відварити до м'якості, тобто капуста повинна бути м'якою, коли ви проколюєте її вилкою. Далі ми її ось таким чином збираємо у миску, проціджуєте воду максимально, і тепер її потрібно витерти рушничком, серветкою, забрати лишню вологу. Наступне, викладаємо на деко, застелене вже пергаментним папером, і ось таким чином розчавлюємо капусту. Кожну капустинку розчавили досить тонко. Тепер посипаємо улюбленими спеціями. У мене це копчена паприка, гранульований чесник, сіль, перець. І зверху пшикаємо або просто поливаємо олією. Краще, звичайно, оливкову, але можна використовувати будь-яку, яку маєте вдома. Запікаємо таку капусту близько 40 хвилин при 190-200 градусах. Я люблю добре запечену, як ви бачите, там навіть спеції дещо почорнівші, сама капуста ні, але я люблю, щоб вона була максимально хрусткою. Можна залишити більш м'якою, тоді запікати при 200 градусах можна не більше 30 хвилин. І, як ви вже бачили раніше, виходить ось такий крутий снек, справді здоровий, справді смачний, дещо специфічний, але хто полюбляє овочі, можете однозначно спробувати.